На засіданні виконавчого комітету ухвалили рішення про демонтаж шести мафів, які розташовані на бульварі Грушевського поруч з житловим будинком по вулиці Ярослава Мудрого, шістдесят чотири дріб два. Як пояснив головний архітектор міста Вадим Бублій, це потрібно для завершення реконструкції бульвару, адже її зупинили через те, що на цій території працювали мафи. Також посадовець наголосив, що у період з дві тисячі шістнадцятого - дві тисячі сімнадцятого років закінчились сервітути на оренду цих ділянок і їх не продовжили. Попри це, магазини працювали усі ці роки, ймовірно, не сплачували оренду. Власникам пропонували демонтувати свої кіоски за власний кошт, однак вони відмовились.
Якщо вони відмовляються це робити самостійно, у нас визначений порядок, згідно якого комунальне підприємство попереджає, виконує теж певні процедури, це все займає час, і за бюджетні кошти це все демонтує. І потім люди мають право забрати свою власність у вигляді тимчасової споруди, якщо вони компенсують витрати на дані демонтажі.
Дехто з членів виконкому став на бік підприємців, мовляв, під час війни їм і так важко втриматись на плаву, тож варто подумати, куди вони переноситимуть свій бізнес.
Ми прекрасно розуміємо, що мала архітектурна форма – це тимчасова споруда на е, якийсь определений час. Це всі підприємці повинні про це знати. Але ми розуміємо, в якому часі ми живемо непростому. І зараз е, ситуація стоїть, якби тільки підприємець вижив. Тому якщо буде у органів виконавчої влади пропозиції, то я хотів би, щоб цим підприємцям в першу чергу дали альтернативу. Дякую.
Цікаво, що члени виконкому перший раз не підтримали демонтаж одного з мафів, який належить ФОП Грищук Лідії. Але згодом на сайті міської ради з'явився проєкт рішення і про його демонтаж. Але і вдруге виконкомівці не прийняли рішення про знесення загадкового мафу Грищук. На це не вистачило голосів, адже, як і попереднього разу, утримались Анна Олійник, Сергій Беркут та Інна Новогребельська. Аби дізнатися деталі майбутнього переселення, ми намагались поспілкуватися з працівниками магазинів, але чомусь всі розбіглись у різні боки та категорично відмовились будь-що коментувати.
Казали, що ніби будуть зносити зараз. Можливо, ви нам скажете декілька слів?
Будуть, але я не буду. Я тут просто орендую, я нічого казати.
До якого числа не казали вам?
Нічого ніхто не каже, я теж б хотіла знати.
Поза камерою одна з власниць магазину нам зізналась, підприємці не хочуть, аби їх напрацьований роками бізнес зносили. Крім того, людям не сказали, коли їм варто покинути територію. Стверджують, усі платять податки, тож працюють законно. А ось мешканці прилеглих будинків категорично проти того, щоб зносили магазинчики, адже їм зручно купувати тут хліб, овочі та інші продукти.
Відвідую. І вони дуже зручно.
Просто їх е, зробити більш такими сучасними.
Тобто їх краще не прибирати, те, що вони біля будинку знаходяться.
Ну так, да. Людям зручно вийшли, скупилися, дуже зручно.
А тут усе можна, і хліб, і все можна купити. Треба ж про старих думати, правильно? А тут що воно? І тим більше зараз війна зносить, це навіть взагалі смішно.
Ну ні, не хотів, бо удобно каву брати, чай. Таке.
А чи часто ви взагалі приходите сюди за якимись товарами?
Да, да, я приходжу в магазин «Шуруп», ось, купляю е, інструмент, ну, таке саморези, там всяка мелочь, і заходжу сюди постійно купляти чай, каву.
Ларьочки? Ні, хай будуть. Людям так добре. Вискочила людина, на базар не можна побігти. Тут раз, два вийшли і взяла. Я вважаю, що не треба їх е, закривати.
Загалом першого січня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше жовтня цього року виконком ухвалив тридцять вісім рішень про демонтаж МАФів у різних районах міста. З них фактично виконано двадцять чотири. Здійснює ці процедури інспекція з благоустрою міста та муніципальна варта. Що чекає на власників кіосків на бульварі Грушевського, дізнаємося вже скоро, як і те, що реально буде на цьому місці. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.